Школі, учить, школі, учить, школі. І не пути нікода і города учить, школі, учить, школі. І не і города, Утіцьколі, учить школі, учить учить Про Як швидко плине час, і ось ви вже Дорогі наші. Любі діти. Ми довго. Які слова сказати вам сьогодні? Чи веселі? Чи виразити сон, наші побажання у віршах? Прочитати Медов. вам суровий рем. Навіть пісню хотіли написати. А на жаль, у нас не вистачило творчого креативу.

Друзі, бажаємо вам ігра, терплячим, будьте сміливими, законіть перетепними, будьте креативними, будьте фортовими будьте романтичними, будьте рішучими, будьте мудрими, будьте патріотами! Бажаю вірних друзів, будьте модними, будьте творчими. Будьте, Ніколи не втрачайте почуття гумору. Мужики, залишайтеся завжди мужиками. Дівчатка, любих обставинах, завжди залишайтеся при вам. Будьте винахідливими. Будьте вічливи, року добре, будьте на полегці, будь мої вірими. Будьте спортивними. Нехай здоров'я не підводить вас. Тож будьте здоровими. Невеселі, будьте у пішли. Не уповай на чудо, пиши а, к нему, Всегда иди не дорогою добра. Но если мы, мы нас... удачим Не уповай на чудо, будь <звук> <и шить>, к <звук> Всегда иди дорогою добра. Ах, сколько будет разных сомнений и соблазнов, забывай, что эта жизнь не детская,